Дівчата, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз йду а, на манікюр. Е, зроблю манікюр. Що хочу, поки сама ще не знаю, чесно. До цього я заходила в магазин жіночого одягу. Зараз ви побачите, шукала собі а, штани спортивні. Ну і ви побачите, що я там <laughs> е, бачила і що я купила.
Дівчата, зараз швиденько забігу в магазин Анді, подивлюсь спортивні штани і поснімаю трошечки вам, що тут є. Дивлюсь на а, такий костюмчик, спідничка і кофточка. Дуже мені подобаються такі костюмчики. А, коричневого кольору. Ну, мені дуже подобається. Не знаю, як вам, а мені виглядає дуже так <laughs> модно, актуально. Є рожевого кольору зараз по знижці, а є ось такі спідничка і укорочений топ. Теж дуже класно виглядає на таку фігуру. Шикарно. Є сукні міді різного кольору. Теж мені подобається з ботиночками, з дубленочкою. Дуже класно буде. И цена пятьсот пятьдесят девять гривен. Не знаю. Остатки, <laughs> так скажем, роскоши. Такі сукні. Наподобие сукня у мене є такого кольору з квіточками. Я замовляла на Мохіто. Дуже класна сукня такого качества. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень зараз в Анді. Но у мене, у мене дуже другого качества, дуже такого шикарного. А тут не, не такого, як у мене.
Сейчас пойдем.
І, дівчата, мені дуже подобається ось така сукня, е, получається, рубашка. Зараз вона по знижці. Колись я заходила, вона коштувала шістсот гривень. Зараз по знижці. Є такі спіднички міді.
Сейчас пойдем.
І дивлюсь, дівчата, на спортивний костюм. Зараз знижка сімсот дев'яносто дев'ять гривень, білого кольору, штани і світшот. І ось такого приємного кольору, рожевого, штани, світшот. І коштує тисячу вісімдесят дев'ять. А тисяча п'ятдесят дев'ять, перепрошую. Дуже такий е, класний костюм спортивний.
Також є дитячий одяг, а, такі костюмчики на дівчат одинадцять-дванадцять років, світшоти, теж можна з чогось обрати. І, дівчата, така мила курточка для дівчаток, рожева. І такий костюмчик. Спочатку я думала, що цей комплект коштує, получается, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривен спортивний костюм і жилетка. А це жилетка коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривен. А ось спортивні штани. І зараз щось собі виберу. Взяла звичайні штани спортивні чорного кольору за п'ятсот тридцять гривен. Вони теплі, так скажем, з начосом внутри, щоб отвести донечку в дитячий садочок, на гурток. Дуже зручно, удобно, мабуть, я їх і возьму. Дівчата, все, встигла я на манікюр, дизайн поки ще не придумала, но в процесі обов'язково щось придумаю і, звичайно, покажу вам уже в кінці відео. Дівчата, все, зробила манікюр, зараз вийшла, іду в Єву, хочу подивитись тональний крем від Patricia Ledo. Дома вже покажу свій дизайн, який я зробила. А зараз дивлюсь на тоналку від Patricia Ledo, дуже хвалять в інстаграмі, в тіктокі, дівчата, дівчатам подобається, і я теж вирішила спробувати. Зараз дивлюсь, чи взяти тон другий, чи перший. Ось так виглядає перший і другий тон. Ну, у мене обличчя дуже світле, мабуть, я візьму перший тон. І, дівчата, зараз дивлюсь на хайлайтери. Хочу спробувати хайлайтер від Patricia Ledo. Щось обов'язково виберу. Дівчата, дуже давно хотіла спробувати компактну розсипчату пудру від Patricia Ledo, від Eveline. Не брала, тому що я їй не користуюсь. А зараз дуже захотіла спробувати, протестувати, показати вам, як вона виглядає на обличчі і сказати свій вердикт. Дуже багато дівчата хвалять в інстаграмі, в тіктокі цю компактну пудру розсипчату від Patricia Ledo.
А, ну, мабуть, і я возьму і покажу вам. Дуже мені подобається цей олівець для губ від Patricia Ledo номер сім. Шикарно малюють наші губи. І, дівчата, я малюю свої губи е, вместо помади цим олівцем. Дуже він мені подобається. Дівчата, дуже шикарні отзиви від хайлайтера Ламел жидкий в Тіктокі, в Інстаграмі, і я вирішила спробувати. Ну, чесно кажучи, я не знайшла свій оттенок, який мені би подійшов. І, дівчата, хочу, дуже хочу спробувати консилер від Ламел, тон другий. Дівчата хвалять, і я вирішила обов'язково спробую і, звичайно, покажу вам, який він. Дуже мені подобається в ньому це така щоточка. Дуже класно наносить, і я взагалі знаю цю щоточку, я користуюсь такою щоточкою, і мені вона дуже-дуже подобається. А зараз дивлюсь прозору компактну пудру від Eveline. І хочу щось обрати, чи Eveline, чи е, взяти Patricia Ledo. Подивлюсь. Дівчата, я дуже хочу обрати ще одну помаду. Бачила також в інтернеті класні відгуки від помади Patricia Ledo. Ось такі помади. І обов'язково зараз спробую і скажу вам, як ця помада. Намалювала на руки відтінки і щось виберу.
Дівчата, все, повернулася додому, зробила манікюр, заходила в Єву, заходила а, в магазин одягу, ви всі бачили, купила собі штани спортивні чорного кольору і трошечки пізніше покажу свій манікюр. І, дівчата, в Єві дуже класна знижка була, акція була, получается, дві продукції від Patricia Ledo купляєш і дві в подаруночок. І я ж взяла ось таку тоналку, дуже вона популярна зараз в Інстаграмі, в Тіктокі, дівчата хвалять її, взяла для себе тон перший. Зараз, дівчата, буду пробувати і скажу, яка тоналка від Patricia Ledo. Дівчата, далі я взяла розсипчату пудру від Patricia Ledo, також тон перший, хайлайтер.
І хайлайтер тон другий. І помаду, дівчата, тон четвертий. І трошечки пізніше вам покажу. Получается, две продукции берешь, две мне вышли в подаруночек. І взяла корректор від Ламел. Зроблю макіяж і скажу свій отзыв. І, дівчата, мені йшло в подаруночок ось така зволожуюча есенція з гіалуроновою кислотою. І була в подаруночок ось така рожева косметичка від Patricia Ledo. Дівчата, і зараз давайте подивимось макіяж від Patricia Ledo.
Дівчата, зараз я без макіяжа. Трошечки у мене осипало обличчя. І зараз я буду робити свій макіяж косметикою від Patricia Ledo. І давайте разом будемо дивитись, як я роблю свій макіяж. І, дівчата, зараз буду пробувати ось таку тоналку від Patricia Ledo, тон перший, дуже популярний в Тіктокі, в Інстаграмі, дівчата хвалять, дуже шикарна тоналка. І зараз я спробую, як ця тоналка. Наносить макияж, наносить тоналку мені подобається пальцем. Хтось наносить спонжиком, а я наношу, мені дуже зручно пальцем. Дуже приємний аромат. От, взагалі, дуже шикарний, приємний аромат. Шикарно ложится, дівчата. Закрашиваем все эти высыпания. У меня дуже проблемная зона, ось ця, где подбородок.
Якщо я не то поїм, особливо молочку, якщо нафарбуюсь косметикою алергени, то одразу у мене висипання на нижній часті обличчя.
Дівчата, все. Нанесла я тоналку. Дуже класна тоналка, вона мені реально сподобалась. Дуже класно ложится, маскует все неровности, все прыщи. Шикарно ложится. Вообще такой приємний аромат, і вона реально мені сподобалась. Дуже-дуже класна тоналка від Patricia Ledo, тон перший у мене. Дівчата, взяла корректор від Ламел. І зараз буду наносити. Дуже зручно, є ось такий спонжик. Дуже зручно наноситься.
Ось, бачите, зараз я трошечки синячки, ці мої висипання теж пальцем.
Дуже-дуже мені сподобався консилер чи корректор від Lemeo. Дуже класний, маскує всі недоліки, мягкий, шикарно ложится. И вообще бомбезний, дівчата. Советую вам, мені дуже-дуже сподобався. Ось как-то так <laughs> виглядає моє обличчя з корректором і тоналкою.
І, дівчата, хайлайтер від Patricia Ledo, тон другий. Так, зараз нанесу. Спочатку я наношу на кончик носа, приподнимаю нос. Ось так вот легкими движениями приподнимаю. Потім скулы. І, дівчата, прозрачная пудра від Patricia Ledo. Чесно кажучи, я дуже давно хотіла таку пудру. Я не користуюсь пудрою, якщо тільки влітку я наношу пудру з P F двадцять п'ять у мене є від Vichy. А от прозрачну розсип-, розсипчату пудру я дуже-дуже давно хотіла і взяла нарешті від Patricia Ledo. Зараз я спробую і обов'язково покажу, розкажу вам свій результат. Тут йде ось такий дуже прикольний пушочок. І зараз, дівчата, но мне проще наносить кисточкой. Ось такой. І зараз будемо нана-, <laughs> наносити. Все, дівчата, нанесла я пудру. Ну, чесно кажучи, я не дуже люблю користуватися компактною пудрою, но дуже мені хотілося спробувати ось цю прозору пудру від Patricia Ledo.
Ну, дівчата, що я можу сказати? Я все одно залишаюсь на своїй, на своїй думці, що я не люблю компактну пудру. Ось і все. І, можливо, дуже класна пудра, но вона мене не здивувала, чесно. Я все одно залишаюсь на своїй думці, що я не дуже полюбляю користуватися компактною пудрою. А так, в принципі, дівчата, э, пудра неплохая від Patricia Ledo. То кто любит компактные пудры, то, девчата, я вам советую. І наступний етап моего макияжа — це очі. Ну, я жалею, що я не взяла олівці для бровей, для а, очей. Треба було брати ще і у мене є олівець для губ, трошечки пізніше я вам покажу, дуже класний. І треба було ще брати олівець для бровей і очей. Дівчата, для бровей у мене є L C F, ось такий олівець, темно-серый. І виходить, що я а, подчеркиваю свої брови на ось так от. У меня татуаж, він у мене вже давно, років десять, і трошечки подчеркнуть вот тут вот нижняя, получается, полосочка. Вот так вот мы. Так, і з цієї сторони. Все, дівчата, брові мої готові. І зараз стрілки. Для стрілок у мене теж олівець а, від L C F. Це олівець-маркер. Дуже я його обожнюю, дуже зручно малювати стрілки. Зараз. Все, дівчата, намалювала я свої стрілочки олівцем від L C F і залишились вії. Зараз трошечки намалюю вії.
Все. Тіні я не дуже люблю. Тіні я взагалі не наношу. І губи. Купила я помаду ось таку. Потім трошечки пізніше я вам скажу ціну, за скільки я купила свою косметику від Patricia Ledo. І жартую, що я купила олівець для брів, маркер для стрелок и тушь. Так бы у меня был полностью бы <laughs> комплект. И зараз помада. Тоже раз, разрекламированная вообще просто в ТикТоке, в Инстаграме бачила, дівчата її рекламують, і вирішила я теж спробувати. Все, дівчата, намалюю зараз свої губи ось цієї помади від Patricia Ledo. Дуже класний дизайн помади, шикарна помада. І зараз ми її відкриємо. Боже, вона класна. Ось так от вона виглядає всередині. І намалюємо губи. Дуже м'яка. На запах взагалі нічим не пахне, це дуже добре. Мені не подобається, коли е, помада пахне. Дуже мягкая, шикарная помада. Я, дівчата, в восторге, що я угадала і взяла четвертий номер від Patricia Ledo. Дуже класно малює наші губи. Все. Дуже классная помада, мягкая, классно ложится на наші губи. І, дівчата, ще що мені подобається, це олівець для губ від Patricia Ledo. У мене номер сім. І, чесно кажучи, я не знаю, можливо, ви теж робите, як я. Я цим олівцем малюю всі свої губи. І дуже шикарний олівець, я його просто не ощущаю. Я малюю губи і такого даже не ощущаю, що на губах є е, помада. Ось зараз я трошечки подчеркну контур. І все. Мій щоденний макіяж.
Дівчата, ось мій щоденний макіяж від Patricia Ledo з Єви. Дуже шикарна косметика, я просто в восторге, особливо від цього суперстойкого тонального крема тон номер один. Просто все, і помада, консилер, навіть компактна пудра. Дівчата, мені теж сподобалось. Дуже вирівняла обличчя і, дівчата, мені дуже сподобалось, хоча я вообще взагалі не люблю компактні пудри. І стоила вся косметика семьсот шестьдесят девять гривен, получается. И я жалею, что я не взяла олівець для бровей, для стрелок и тушь. Получается, две продукции мне бы пошли в подаруночек. И, дівчата, я дуже в восторге. Дівчата, чесно кажучи, я йшла на манікюр і я не знала, який я дизайн хочу. Раніше, коли я робила манікюр, я знала точно дизайн, у мене завжди був скріншот, і я хотіла щось таке со стразами, якийсь такий дизайн на всіх ногтях, все. А зараз я взагалі не знала. І на останньому етапі я вирішила, що я хочу білого кольору, трошечки добавить червоного, так як ялинка у мене буде біло-червоного кольору, у мене буде червона сукня. І я вирішила, що я хочу білого кольору і трошечки дизайну. От на останніх хвилинах просто вона мені е, зробила цей манікюр, цей дизайн просто сама. Я говорю, так, мені дуже-дуже сподобалось, і вона його залишилась. Получается, форма миндаль і такого білого червоного кольору. І заплатила я за свій манікюр чотириста п'ятдесят гривень. Дуже класно. Вообще за дві з половиною години вона мені зробила. Ну, чесно кажучи, я би дома робила цей манікюр, мабуть, три дня, тому що з відключенням світла я точно би не зробила за дві з половиною години. І, дівчата, взяла я ті спортивні штани, які ви бачили, які я міряла. Дуже вони теплі, зручні. Допустим, в магазин вийти или дитину отвезти на гурток, отвезти в садочок, забрати, то дуже-дуже зручно. І, дівчата, в наступному відео я вам покажу, як ходила я в Сенсей, свої покупочки в Сенсеї і взагалі така атмосфера дуже-дуже класна в Сенсеї. І давайте будемо прощатися. Вам щиро дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. І побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую, обнімаю. Пока. До скорих зустрічей в наступному відео. Всім пока!